Ось збудована тепличка сім на вісімнадцять. Будували самі. Якісь, може, кадри є, то вставлю. Закріплена плівка на таких кліпси, зігзаги, як я правильно, алюмінієва. Брав їх під, під дві плівки. Тут двойний такий куплявся до вікна, а там от вікна одинарний і знову двойний. Так ось знизу також ця кліпса, а вже прикопано ґрунт. Зараз зайдемо, покажу трішки всередині. Отаку не заморачували, зробили так ручку. Так. У нас дощі тут тиждень вже. Все мокро, грязно. Ось таке вікно позапінювали. Запінювали тако. Там розсада, перець, буржуйка, бо не витягувала саму теплицю, то ось капуста виніс, щоб не витягувалась. Так як займаюсь перший рік, поддонів мало, прийшлось на плівку поставити. Ось так. Фарба холодний цинк. Ну, таке не дуже мені подобається, бо де-не-де вже є рижики, не знаю. Чи то так ми пофарбували ось. Чи, чи, чи Бог його знає, чи фарба така. Вон механізм, може хтось буде робити, та комусь буде потрібно. Крутиш, відкривається в одну сторону, в іншу крутиш, закривається. Ну, я б вивів би, якби зараз робив, оце, що крутить, вивів би десь сюди, так як тяжко треба буде щось вставити на підлогу і доставати, бо не достає так. Гнув труби ось таким трубогибом. Взяв товариша, позичив.
Тут вальця ці на п'ятдесяту трубу, але гнув і сорокову, і тридцять другу на вітрові, на вікна. Вже поставили каркас теплиці, пофарбували, позварювали все. Двері пофарбовані. Кліпсу замовили вже на новій пошті. Прийшла. Завтра поїду заберу, поставимо кліпсу. Плівку теж замовив. Не кліпса, а зігзаг, як його правильно. І будемо накривати плівкою. Трішки не встигаємо, не встигаю, блін. Так як пізно почав будувати, і тесть у мене сварщик, він варить, я ще не дуже вмію, то а на роботі працює по дві години в день. Варили тут трохи, то так склалося, що не встигаю. Ну нічого. Такий каркас позварювали. Далі буде.